Як перенести дані з iPhone на iPhone, так що без комп'ютера і без втрати даних? Давайте покажу. В першу чергу перевіряємо, щоб на нашому iPhone версія iOS була вища, ніж на старому, або ідентична. Тобто, якщо тут 16.3, то тут має бути або 16.3, або вище. Будь-яка, но вище. Далі. Після того, як ми перевірили сумісність прошивок, повертаємось назад, беремо перенести чи скинути iPhone, стерти весь вміст і параметри, продовжити, стерти iPhone. Цим ми забезпечимо себе від того, що перевіримо заодне, чи телефон не має ніяких блокувань, чи MDM, чи R7 і так далі. І на цьому телефоні ми включаємо AirDrop та Wi-Fi. І чекаємо, поки перезапуститься наш новий iPhone. І так, цей телефон скинувся до заводських налаштувань, просто свайпаємо. У нас вибиває менюшка, натискаємо далі. І якщо ввімкнений захист вкраденого пристрою на новіших прошивках, то необхідно Face ID. Якщо він не ввімкнений, то можна просто обійтися кодом доступу. Не сканує, беремо автентифікацію вручну і вводимо код 069373. Єсть. Кожного разу код буде різний. На цей телефон ми вводимо код, який стояв на старому телефоні. Пройшлася активація, натиснули далі. Face ID ми додамо пізніше, перенос даних. Важливо, через цей режим eSIM не переноситься. eSIM ви можете перенести лише пізніше вручну в свого оператора. Тут все просто, ми погоджуємося з тим, що від нас хочуть. Карточки вже були, я їх пропустив, нажимаємо пізніше в параметрах. І, в принципі, все, почався перенос даних. Важливо, щоб ці два телефони не розрядилися. Wi-Fi і інтернет їм не потрібен. Лише щоб телефони були поруч і заряджені. Маємо те, що маємо. Телефони стоять на зарядці, Wi-Fi на них виключений, дані переносяться через AirDrop, тому зберігайте, перекидайте, користуйтесь.